Шановні буковинці, дорогі земляки, колектив нашої редакції щиро здоровить всіх зі світлими великодніми святами. У ці величні дні ми просимо Воскреслого Ісуса добра кожній буковинській родині і нашій багатостраждальній Україні. Ми хочемо, аби у всіх хатах буковинців щодня був хліб і до хліба, аби у великодній кошик ви могли покласти все необхідне. Допоможемо один одному у часи цієї руїни, в яку нас увергла правляча партія та її лідери. Гуртуємося разом для майбутніх перемог. Ми мусимо зробити рідну Україну квітучою і прекрасною, як ця великодня писанка. Вірмо, що наша єдність веде нас до майбутніх перемог. Єднаймося у добрі і незгодах, у смутку і в радості. Починаються дні великих перемог в ім'я Бога, України і нації. Христос Воскрес! Воскресне Україна!